Да, розмовляю, цікаво.
Оль, давай тоді спитаємо тебе, давай по- тоді подивимося. К- Крим до кінця літа. Оце в, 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 в світлі оцього, що ми тільки що з тобою подивилися, Крим до кінця літа.
Крим до кінця літа. Мгм.
І, наприклад, е, якісь зміни, перехід, трансформація, коли він міняється влада, е, статус міняється.
Так, що буде відбуватися в Криму до кінця літа? Боротьба, вибухи, руйні- руйнування. Дуже великий вибух там якийсь буде, дуже велике руйнування.
О, Боже. Це що я з тобою не говорив, навірно, про ядерний вибух в Криму.
Да. А ми дивилися ядерний вибух е, крізь, і мені не показало, що я, ну, я, я не бачила взагалі застосування ядерної зброї.
Ну, ти, ти, ти тільки що сказала, ти сказала, ну, великий вибух.
Не бачила.
Ти ж тільки що побачила?
Ну да.
Да, тепер давай уточнимо. Це ви- я- величезний вибух буде в бухті Севастополя, там, де Чорноморський флот базується?
Він буде на землі.
А, на землі.
Він буде на землі. Ну, тобто тут тут пентаклі, тут все ж таки королева пентаклів, вона свідчить про таку. м,
Бо там же го, там така гірська, там якийсь е, залів великий такий.
Ем, це просто природа, чи це ні, це не природа, це що це, чи це, чи це підприємство, чи це виробництво.
Да, давай так. Це армянський зав- хімічний завод Армянську?
Е, ні, давай ми почнемо. Бухта Севастополь.
Да, давай.
Чи бухта Севастополь, там, де вони тримають свої оці кораблі якісь, да, ти, е, так, бухта Севастополь, чи планується там якийсь е, вибух?
Кораблі.
Да. Угу.
Ну, так.
Блін, да, щось там відбудеться, і дійсно там відбудеться якась така не одна атака, от дійсно не одна атака, тому що тут одні атакують з одного боку, а інші атакують з іншого боку. Тут як з двох сторін щось буде там відбуватися. Але воно якесь дуже продуктивне. Да, в Севастополі щось, блін, там щось буде. Мгм.
Давай так, тоді, спе- ну, щоб продовжити.
До кінця е, літа, да, я подивлюся, е, завод Армянський.
Армянськ, да, хімічний завод.
Е, Завод, хімічний завод Армянський, як себе почуває до кінця літа. Він стоїть, е, він якийсь, м, ну, не можу сказати, що він не працює, хоча, можливо, він і не працює, але він якийсь, знаєш, по- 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 поламаний, не, ну, от, щось там, ну, щось там, коротше, не всьо. От він якийсь не, е, не цілий.
Мгм. Він, під, ми дивились, підбитий, да.
Е, Ні, він, він стоїть, все ж таки він стоїть, розумієш? Ну, тобто якась, якась там, м, ну, щось там все ж таки, чи то вже сталося, чи це сталося, чи планується?
Мгм.
Сталося. Планується. Сталося там щось, тому що там щось розколото, щось розтрощене, щось поламане. Проте, е, ну, це не з- ну, це не про загрозу, це не про якісь там, ну, я не бачу страшних наслідків, от про що мова.
Мгм. Да.
А от е, Севастополь мені показує дуже погано.
А давай Севастополь, я питаю, на сьогоднішній день росіяни вивели, е, Чорноморський флот з Криму?
Чи вивели росіяни Чорноморський флот з Криму?
А що це за карта була перша?
Верховна жриця перевернута.
М.
Е, в більшості, да. В більшості, да, проте там що, там все одно щось є, розумієш, королева е, кубків, король кубків, ну, тобто все одно там щось ще плавуче е, залишилось, ну, тобто воно,
Ну да, ну а це, а взагалі, а взагалі реально вивести?
ну, вони вивезли.
Ні, а взагалі вивести все реально звідти чи ні? Мені ка здається, що нереально.
Чи можуть вони вивезти все? Я просто дав- навіть я жодного разу не була в Севастополі, тому мені навіть складно уявити, як це виглядати може.
Я я я я теж.
Добре. Е, Чи е, реально вивезти все з Севастополя? Ну, ні.
Не можу, там вже багато устаткування.
А, і там вже щось там відбувалося, тому що тут і диявол, і десятка мечів, і туз мечів, і маг перевернутий. Ну, тобто там вже щось відбувалося. Тобто і таке відчуття за оціма двома картами, таке відчуття, ніби вони чи то вони готуються, чи то вони знають, чи то вони, ем, знаєш, як шукають інформацію на цю тему, проте вони володіють якоюсь інформацією, тобто вони, ну, неможливо до такого приготуватися, але вони все ж таки ніби як намагаються до такого приготуватися, підготуватися до якоїсь атаки і щось вивозити.
Мгм.
Ем, не все.
То до дивися, а ц це зараз от буде робитися, да? Тобто це означ дивіться, для рос для кр для росіян, для Крим для Кремля Крим- це така, знаєш, як голка в яйці оця Кощея. І ти розумієш, це наче ударить по найболючішому. Тобто мост не знищують, а знищують Севастопольський флот, ну, Чорноморський флот. Ну це не с не можна навіть порівняти, наскільки це жахливіші речі. Чому будуть бить оці, ну, оці чи базування Чорноморського флоту? Чому саме туди? Чому дали дозвіл? Це ж ти ж ти розумієш, наскільки це важливо? Тобто це означає, що вони втратять базування назавжди, якщо з якщо там позривають все.
Ну, тут не зовс- не зовсім я можу сказати, що тут не просто дали дозвіл, а тут от в мене, знаєш, е, таке відчуття, там імператор вийшов. Ну, в мене таке відчуття, ніби вони ледь не долучаться, щоб ти розумів, до цієї атаки.
Да. А.
Ну, тобто, як з двох боків, ти розумієш? Ну, тобто, з одного боку ми, а з іншого боку не ми.
Давай
Ну, там ще якийсь імператор підписується під цю двіжульку, розумієш?
Я переп А я пере давай перепитаємо карт. Це росіяни самі т зроблять цей вибух?
Чи зроблять росіяни цей вибух в Севастополі? Ні. Ні, вони не вони не хочуть його, вони його, ну, вони навпаки, вони намагаються захиститися від ні від нього.
Мгм.
Чи будуть росіяни е, робити вибухи в Криму, да? Бомбити Крим? Чи будуть росіяни, аби, да, наприклад, там щось підірвати, сказати, що це ми, наприклад, да?
Звичайно, да.
Мгм. Давай глянемо, чи планують росіяни бомбити Крим? Мгм. Планують.
Мгм.
М. Вони планують, але я не бачу, що вони прям роблять якусь таку, знаєш, страшну подію.
Мгм.
Тут більше на шантаж схоже, тому що тут, як, знаєш, як спроба налякати, спроба вивести, але вивести не вдається все ж таки. Ну, тобто вони залишаться непочутими.
Розрулить, типа, да, не можуть розрулить, да?
Мгм. М-м, м-м.
Ну, Оль, ну це означає, що Росію ніхто не боїться. Якщо б'ють по Криму, це означає, що Росію ніхто не боїться. Тобто, значить, не бояться її ядерної зброї, якої ти не бачиш у них.
Не бачу, да, це правда. Так. Що ми спитаємо?
Давай так. До...
Чи бояться е, наші партнери Росії?
Ну, давай, але я хотів розпитати, давай.
<chuckles> Ні.
А що там? А, відлюдник?
Е, це не про бояться, це все от от все одно, знаєш, от як ми розмовляли, це ж ми сприймаємо цю в цей процес з емоціями, тому що воно безпосередньо нас стосується.
Да. Ну да, війна ж в Україні.
А вони рахують гроші. Вони раху вони у них схеми, вони це бачать більш масштабно, в них схеми, в них якісь, е, е, знаєш, про прорахунки. Тож це не про бояться, не бояться, це про вигідно, невигідно. Це більше про це.
Оль, давай так.
Ну, пентаклі, все ж таки, лицар пентаклевий свідчить про про матеріальне зацікавленості більше.
До... Угу. Гроші. А тепер давай так. До кінця двадцять четвертого року Крим змінить свій статус з окупованого, наприклад, перехідний якийсь, тому що автономний або...
Там на автономний нехай, да, але аби тільки без рашки, да, добре, давай.
Да.
Е, чи змінить свій статус Крим до кінця двадцять четвертого року? Пізніше. Пізніше. Е, буде це питання стояти. Воно буде вирішуватись, над ним будуть працювати, але все одно мені показують, що повернення Криму, воно неминуче, неминуче, воно все одно повернеться, як було.
Мгм.
Воно все одно повертається до своєї стабільності, до свого набутого, до того, що було до того, як почалися оці рухомі процеси дуже Тому
Мгм. Мгм. Дивися, і вчора, друзі, ставте лайк, будь ласка, ставте лайк, ефір дуже цікавий, ваш лайк допомагає YouTube показати, що він вам подобається. От вас зараз дивиться дві двісті, дві тисячі двісті людей одночасно. Це дуже багато. Поставте ще дві тисячі лайків, і ще буде багато людей, будуть класні коментарі, нова аудиторія. Ви кажете, живопис, це дуже молода юна художниця українська, Любов Головач, якщо що, дивіться, подобається. Дуже, це одна з улюбленіших моїх картин, до речі, дуже гарна робота, це маслом. Е, Оль, я тебе питаю, вчора е, в Туреччині зійшов на воду корвет Іван Виговський, їх уже два.
М. Мгм.
Здається, Мазепа і Виговський, або якось, ну, або перше не точна назва, але Виговський і друге назва, два корвета. Це бу-, от що це робиться? Це Туреччина собі будує? Чи вона будує для України? Чи будує щось таке, що зайде в, Чор-, в Чор-, в Крим? Ти розумієш, якась тут маніпуляція є все-таки, як не крути.
Е, д- давай, по- п- е, ти ж пам'ятаєш, я не політолог, я жінка з картами, Дімочка, нагадую тобі.
Да, да. Давай так.
Що таке корвети?
Я...
Це кораблі якісь?
Так, корвети – це великі кораблі військові.
Так, так.
Ні, і вони наче го-, зробили їх по замовленню України.
Так.
Тобто, я вас питаю, тебе питаю, ці кораблі Україна отримає? Це для України їх роблять?
Чи отримає Україна ці кораблі? Чи отримає Україна ці кораблі? Да. Отримає. Проте це на сьогоднішній день. Е, Це знаєш про що? Це я тобі зараз купляю, але це, це тобі на день народження.
Про що?
Знаєш, це якось про, про така, отака фішка на вирост.
<chuckles> На вирост.
Поясню чому.
Да.
Е, тому що ніби да, ну тобто заява є, заява така позитивна, д- заява така надихаюча і все інше. Проте ви е, спочатку щось повинні зробити. Там з умовами, розумієш, чи то ви повинні від чогось відмовитись, чи то ви повинні е, щось віддати.
Да.
Ну, тобто нам потрібно буде ще обрати, і це не швидко. Розумієш, тут пентаклі, тут повинен сплинути певний час, виконані певні умови, що вони хочуть, щоб ми зробили.
Да.
Тут дійсно тут від чогось, ві- е, ну, від чогось відмовитись ми повинні. Е, Добре, чи буде Україна застосовувати ці кораблі, які е, тут прорекламувала Туреччина? Да. Але, блін, не скоро. Буде, буде. Але багато ще розмов буде. Тут ще один якийсь нам подарунок зроблять, такий самий, знаєш, ну, тобто, це море тобі.
Мгм. Да.
Це, знаєш, таке, як ото, ну, це з- ці зорі я дарую тобі, наприклад.
Да.
Отакий щедрий подарунок, отакий нам зроблять.
Оце ж наче ми купляємо. Це ж ми наче купляємо.
Чи від, е, чи захотять, е, чи не так, е, чи заплатимо ми гроші за ці кораблі, да? Чи будемо ми віддавати гроші за ці кораблі?
Давай, да, да.
Не гроші, не гроші. Тут якась робота, тут що, щось, щось ми повинні будемо якось відпрацьовувати.
Давай так, Кримом, Кримом заплатимо.
Боже, таке жахіття ти питаєш, Діма.
Ну, це, ну, Оля, рік назад ми з тобою про це говорили. Ти казала, що Туреччина по-любому мітить туди.
Друзі, подивіться наші старі ефіри з Олею, ви побачите, вона за- ну, випадало, це Туреччина мітить, лапку хоче положити на Крим.
Е.
Це мрії.
Чи, е та ні, ну що це, ми вам два кораблика, а ви нам Крим, ну таке, знаєш.
Та почекай, це ж не фінал.
Ні, ну тут ще щось буде, тут яка ще заява буде?
Вона зараз віз... вона... Ти побачила тільки, що три, три країни, які щось говорять на сцені. Це от уяви, що це ми ще не розбирали.
Да.
Там Туреччина, яка каже: все, я голуб миру, я вам принесла мир. За це треба Крим мені, наприклад. Ну, ти розумієш?
Мгм.
Давай подивимося.
Чи планує Туреччина посягати на наш Крим?
Туреччина.
Мгм. Планує. Ти розумієш, планує, і ми ніби про це навіть знаємо.
Знає. <laughs> Таке враження, що ми самі готові віддати, але, але поможи нам відвоювати, да?
Чи заб блін, Діма, кошмар. Давай, чи забере Туреччина, чи буде як це, ну, не забере, як вона його забере, ва
Так, давай так. Чи буде Туреччина а, володіти Кримом?
Чи буде Туреччина володіти Кримом?
Боже. Чи буде в Криму турецька якась автономія, кримсько-татарська?
Зараз.
Кримсько-татари – це ж є турки.
Ну, в цей бік буде йти робота.
Я ж прошу поставити тисячі лайків, бо зараз не буду ставити...
Это просто капець. І я тобі скажу, що дуже на це схоже, тому що дійсно твої слова дуже тут сильно підходять принаймні під цей розклад, тому що чи буде володіти Кримом? Ну, тут не про володіння, тут як, е, співпраця. Ну, тобто, е, частиною так точно. Ну, тобто це не обов'язково частиною території, розумієш?
Да, да.
Це може бути мова йти про якусь, ем отрас отрасль.
Автономію. От, а.
Ну, розумієш, ну, тобто, як, е, ну, наприклад наприклад, там, ми вам даємо, там, повітря у вас турецьке все, за повітря ви платите Турції, наприклад.
О!
Ну, тобто відповідає Туреччині.
Да. А флот і флот. Да, питаємо, чи поставить в Криму Туреччина свій флот?
Чи поставить в Криму Туреччина свій флот?
Що?
<chuckles> Ну.
<laughs>
<chuckles>
І для кого ж вона корвети роблять, цікаво мені прям.
І вони над цим працюють, ти розумієш? Дуже схоже на це, да. І і карта стабільності, карта статики, карта, ну, флоту, ну, якщо що. Куди ти мене оце завів?
Ой, друзі.
По почекай, щось щось я взагалі не готова була до такого розкладу.
Ні, почекай, ми зараз розберемо. Дорогі любесенькі, от зараз ставите дві тисячі лайків, я продовжую ставити дуже цікаві запитання. Ні, я падаю на дурачка і буду поставити.
Ну да, от мені теж не не зрозуміло, да, ну, тобто сидиш, дивишся, ну тобі що, шкода потиснути те той лайк? Ну, я от теж не розумію. Це знаєш, як оце я, е, викладаю карту дня, в мене там дві тисячі підписників в телеграм-каналі.
Да.
Ну, тобто це не просто там я вам десь по попалася, чи ви мене десь там випадково, ви, е, умо ум там в свідомо зайшли, підписалися, дивитесь, вам що, складно той лайк тицнути? Знаєш, і мені от постійно, якщо мені щось не подобається, я туди не ходжу.
Ти.
І оце, ну, і от так само, друзі, поставте лайк, Діма працює, Оля працює, Діма взагалі красунчик, кожного дня працює, як і пчела.
Да. Сьогодні Олі, до речі, шістка мечів випала. Я її читав. Ну, ти бачила, як на цих картах, яка, ну, дуже цікава, ну, подивіться, запишіться, там в мене в описі, там буде телеграм-канал «Жінка з картами» в телеграмі. І Оля сьогодні, в неї випала шістка мечів. Оль, ну реально, там така красива картинка, я прям на, на, на неї, це не, ну, наче, знаєш, щоб перейти далі, треба відкинути баласт.
Угу. Да, ну так це ж вообще, ти розумієш, шістка мечів, вона ж так і є, ну тобто один етап закінчився, туди в- по- по- вер- вернутися неможливо, це тільки е, все, в наступний контекст, ти переходиш в інші контексти свого життя.
Прикольно.
Це може бути в масштабах долі, може бути в масштабах дня, а може бути в масштабах однієї ситуації.
Да.
Але, ну, да, так воно і програється. І от зараз ти бачиш, що флот, Туреччина, Діма, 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 Діма.
Окей, поїхали. Поїхали. Оля, ще раз питаємо тебе так. Е, в Кри-, Крим буде, е, мати різні, різні, е, округи, тобто, е, області? Крим буде не одним цілим, а областями поділено між Україною і Туреччиною.
М, Так, чи буде Крим поділений? А це не про, знову, це не про землі, це не про території, що території будуть подрібнюватись, а це як окрема сфера якась, ну я не знаю, ну там що, мені просто складно припустити, да, ну тобто флот, наприклад, Туреччина, да, або, наприклад, там газ Туреччина, або світло Туреччина, ну, тобто якась окрема ланка буде займатися цією країною.
Окей. Ну, значить тоді флот. Да. Мгм.
Чи буде е, це розділятися між, наприклад, там Туреччиною, Україною і ще якоюсь країною, да?
Да.
Хто там ще в нас претендував на Крим? Е, Штати, по-моєму, Британія, да.
Велика Британія. Велика Британія. Да.
Е, так, чи буде ще, е, ну, як розподіл ресурсів, ну, як це назвати, Криму між іншими країнами? Ні, все ж таки, як повертають. І мені, до речі, це колись показували. Ще я пам'ятаю коментарі, лю- коментарі, от чомусь мені такі яскраві, я, я пам'ятаю такі коментарі хейтерські були тоді, е, стосовно, е, що повертають до того, як було, розумієш? Ну, тобто, щось повертається назад, щось повертається, і колесо фортуни знову.
Кримське ханство?
Ну, тобто, е, Кримське ханство, е, кримське якесь окреме, е, ну, знаєш, як, е, в них і так же ж своя культура, тільки що їх, е, скільки їх е, віків так само гонять, б'ють, вбивають, знущаються і не дають їм право на існування цьому корен, ко, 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 кор- корен, корінному народу. Да?
Мгм.
Але е, от щось іде повтор до того, як було. І я тобі скажу, що на сьогоднішній день е, це ніби як розглядається як варіант.
Ну, тобто повернути Криму якийсь статус, не до України причетність, не до Росії, наприклад, причетність, а як окрема, наприклад, держава, там, кримсько-татарська країна.
Мгм. Да.
Да? Ну, тобто, от більше на це схоже. І ця країна вже окремо буде ніби як створювати, це вже, ну, так, на рівні фантазії. Е, чи буде Україна, е, впливати, е, мати право на впли-, чи як це, на законодавчому рівні впливати, да, керувати в Криму?
Добре, да. Чи буде керувати? Да.
Чи буде Україна, українська влада, можливо, е, керувати в Криму? Не зовсім. Ні, будуть, е, будуть, е, домовлятися, будуть, е, як співпрацювати, будуть.
Мгм. Та да.
Будуть.
Давай тебе пита тоді спитаю тебе так. Севас да.
Зараз, да, я спитаю остаточно те, що мене турбує. Чи зможуть українці, е, в-, їздити в Крим без проблем, без перепон, без перешкод і з-, зі спок-, спокійним серцем?
Давай.
Чи зможуть українці їздити в Крим? Зможуть. Слава тобі, Господи.
Ну, тепер дивися, е, питаю тебе, в Се в Севастополі, в Севастопольській бухті ще м зможе базуватися якийсь флот?
Задавай питання, Дмитро. Е, технічно чи, ну, фізично, чи буде?
Чи б чи буде, да, технічно? Я ж не знаю, яке там буде руйнування.
Чи буде вс-, Я тим більше. Чи, е, хоча нам, ми, нам з тобою вже неодноразово показували, що там будуть якісь руйнування саме в Севастопольській.
Мгм.
Оце я пам'ятаю бухти, я пам'ятаю, як мені показували, як кораблі вони десь ховають в скелях. Чи буде? Ну, якось не сильно.
Мгм.
Будуть вкладатися гроші. От хто гроші вкладе, тот і буде керувати.
Той по да.
В кого там у нас гроші, от той і буде там керувати.
У всіх. А тепер дивися, й але мен на одному з ефірів мені з хтось з Крима написав, що ще є Балаклавська бухта, яка не біля Севастополя, яка внизу на на південному березі Криму. В Балаклавській бухті буде базуватися й флот?
М, Ні.
Мгм.
Ні, не буде. Е, не буде, тому що чогось її закриють, перекриють, зупинять, е, пере-, перемістять.
О боже. Чого?
Ні, мені кажуть ні.
Давай так, Чорно Кримський флот буде базуватися в Криму?
Ну да.
Кримський флот буде базуватися в Криму. Український флот буде базуватися в Криму?
України немає флоту.
Ну, які же є кораблі, це ж флот.
Так, український флот буде базуватися в Криму? Чи український флот буде базуватися в Криму? Ну да.
З часом, типа, да?
Ну це не з часом, це більше як, е, зараз.
Ну, тут все одно, ти розумієш, як у складі ще когось. Ну, тобто, може, ми за гроші там будемо базуватись.
Мгм. Ну, давай, дивися, як у нас було. Ми разом з російським флотом, баз-, Чорноморський флот, український і російський, базувалися разом в Севастополі. Він був...
А ми платили гроші? Бо тут ми будемо гроші за це пла
Нам платила Росія, нам Росія платила.
А тут ми будемо платити.
<chuckles> Хорошо, да, як інтересно вийшла ситуація.
<chuckles>
А, добре. А це, це одна, це от ти говорила про одну ланку, військово-морську, або люди пишуть ще про туризм. Чи окупує, е, Туреччина туризм в Криму і набудує готелів там all inclusive?
Окупує. Чи окупує? Ну, це ж не про окупує більше. От мені о головне, що українці їздять, відпочивають і і і все красиво.
Ну, типа,
Оце оце мені оце оце мене буду Так, е чи будуть що, як це спитати?
то хто заробляє на цьому?
Чи буде
Чи буде, чи будуть, чи буде Туреччина мати право або там індульгенцію мати на побудову, е, своєї інфраструктури, е, розважальної, готельної, туристичної в Криму? І буде керувати ним, наприклад, поняла?
Вони будуть вкладати гроші в це. Вони будуть туди вкладати гроші, але не самостійно, е, тому що тут все ж таки йде партнерство. Е, партнерство на рівні, е, управління, на рів да, будуть.
Це з Україною вони будуть прос-, з-, разом? Чи з Британією?
Так, Україна. Британія. Откуда в Україні гроші? З Україною, кажу, чи з Британією? З Британією.
Мгм.
Британія претендує на Крим? Ну, вони не так претендують, розумієш? Ну, тобто, якщо у нас тут Туреччина намальована така, знаєш, в ролі хазяїна такого, ну, ми претендуємо, ми, ну, тобто, хто гроші, знаєш, хто хто дівчину, е, гуляє, той її танцює.
Мгм.
От якось так тут було. А, е, Британія все ж таки вони йдуть як, е, знаєш, як і в мене долар є, і мій туди покладіть, може, з нього щось виросте. От якось так тут більше йде.
Мгм. <clears throat> А
Е, три, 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 три власника, три, е, партнери. От, ну, от на трьох щось воно буде ділитися.
Ну, дивися, але люди пишуть, що на, ну, відносно флота, може вже просто Україна буде членом НАТО і, і, або якоїсь організації військової, і, і в Криму просто буде базуватися цей флот цієї організації військової.
Таке теж можливо. Добре, давай. Е, чи це Ну да, ну тому що там не там немає такого, що Туреччина захопила Крим і там царює.
Це ж теж про партнерство, поняла? Це ж не окупація, це партнер. Да.
Немає, там встановлює свої порядки. Ні. Там навіть не про землю, розумієш? Тобто, що вони окупують землю.
Окей, давай тоді так. Оце спитай, оце спитай про, якщо членом військової організації, це буде флот тої військової організації, в якій буде Україна, да?
Да, тої військової організації, якої зараз ще немає, яка тільки почне утворюватись, тому що це як, ну, ноль, нема ще, воно його ще не існує.
Угу. Да.
Це як іде на е, на перспективу, чи е, буде, тому що я нагадую, я не бачила Україну ані в НАТО, ані в Євросоюзі. Тож я постійно з двадцять другого року мені показувало, що буде якийсь новий союз, там чотири, е, п'ять країн, я вже не пам'ятаю там цифру точно, але це будуть якась нова, е, новоутворення якесь буде, е, військове з інших країн, не НАТО, не Євросоюз, а як окремий якийсь буде, е, новий договор з іншими, з різними країнами.
Да.
Е, чи...
Що ти питаєш?
Ну, на це схоже, да, на це схоже. Ну, тобто, що в цей союз, чи буде він базуватися в Севастополі там, чи в Криму? Да, мені показують, що да, але не в Севастополі.
Ну да. А так Ну да, ну хай пошукають місце. Дивись тепер, я тебе питаю. Укра... Крим, оцей Кримський півострів, це буде офіційно належить, ну, це частина України?
Чи буде воно на карті зображено частиною України, да, ти хочеш спитати?
Да, чи це буде окрема, це буде Україна, чи це буде щось окреме від України, не має ні від України ніякого відношення юридичного?
Чи буде Крим на карті, на мапі світовій, е, території України в найближчі роки, да? Ну да.
Ну, дай Бог. Ну, коротше, по суті, так як було, це була Автономна Республіка Крим у, у нас. Друзі, Автономна Республіка.
А по суті, дивись, як воно і відіграється.
Да.
Подивись, у мене відіграються всі, от всі попередні розклади стосовно того, що ми будемо, як, ніби, як, знаєш, як о, окремі е, області будуть як автономні, наприклад, ну, тобто те, що ми з тобою дивилися, да, там, е, кон-, кантони чи щось на, на кшталт того.
Да. Ну, щось буде, да.
І Крим, якщо він буде, він буде в складі України, він буде на мапі намальований як, е, частина України, проте керівництво там буде, е, повернуто до, ну, можливо, це, знаєш, дадуть дійсно тим, кому земля ця належить, е, хоча там і греки були, там хто тільки не був, да, ну, тобто, ну, там останні якісь там сто років, е, по-, от щось повертають так, як було, от до чогось повертаються вони.
Да. Ну, да. Ну, ну, тобто це може бути кримсько-татарська автономія якась, ну, все-таки, це дуже важко, може бути.
Може бути, може бути і таке, да, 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 може бути, але, але в складі все ж таки України.
Але, друзі, дай Бог. Аби не росіяни ж, правильно? Боже, Господи, слава Богу.
Ні-ні-ні, росіян я там не бачу.
Росіяни зг-, зг-, зникають з карти світу. Друзі, ставимо лайк, де б не були. І підписуємося на мій канал, на канал Олі Стогнушенко «Езотеричне». Ставте скрізь, натискайте дзвіночок, щоб вчасно побачити найкрутіші ефіри. І дуже просимо, поширюйте їх в Фейсбуці, всіх своїх соціальних мережах, показуйте сусідам, батькам, кумам, сватам, тому що це дійсно дуже цікаво.